Hi, everybody. I'm your little friend. Buddy, I can see a star. I can play with you. I can bring you happiness.
Привіт! Привіт, мої хороші!
Let's play together.
Я знаю, знаю, що я трохи запізнилася. Але я ж не просто запізнилася. Я приготувала для вас нове заняття. Роботе, ну ти вже тут. Ну, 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 ну що ж ти такий цікавий? Я знаю. Знаю, що ти хочеш, роботе. Ти хочеш вже приступити до нашого нового заняття. І нарешті вже поговорити про планету. Ну, хоча б про одну. І я вже бачу, що в тебе є вже запитання для нас. Перше запитання. Яка планета найперша? Як рахувати планети? Ну, це просто. Зараз ми тобі все розкажемо з дітками, так? В світі прийнято рахувати планети від Сонця. Так, подивимось. А ось і наша перша планета. Бачите? Ось вона. Це Меркурій. І зараз ми про нього з вами дізнаємося дуже цікаві факти. Меркурій – перша планета від Сонця. Це найближча планета до Сонечка. Але це не єдиний його рекорд. Ця планета ще й найменша у сонячній системі. Така собі планета-малюк. А ще ця планета найшвидша. Вона набагато менша за нашу Землю. Меркурій так близько розташований до сонечка, що за ним складно спостерігати з Землі. Яскраве сонце заважає дивитися. Поверхня Меркурія вкрита кратерами, вона скеляста, це від ударів метеоритів. Такі космічні, іноді небажані гості. Тут майже зовсім немає повітряної оболонки, тому планета не захищена від палючих променів сонця. На одному боці Меркурія, який повернений до сонечка, нестерпно спекотно, а на іншому дуже холодно. Сила тяжіння Меркурія дуже маленька, тож на Меркурії всі б ми стали у три рази легші, ніж на Землі, і змогли б стрибати дуже-дуже високо. Для дослідження планет вчені відправляють запрограмовані космічні апарати. На Меркурій вчені відіслали космічний апарат «Месенджер». Він кружляв навколо планети та знімав на камеру його поверхню, але за кілька років у супутника закінчилось пальне, і він розбився об поверхню планети. Рік на Меркурії триває всього три місяці. На цій планеті не відбувається зміна пір року. Зараз я пропоную вам послухати, як звучить Меркурій з космосу.
Ось на фотографії у книжці ви можете побачити, як же виглядав цей космічний апарат «Месенджер», який кружляв навколо Меркурія і збирав різну цікаву інформацію, робив фото, записував звук, який ми з вами почули тільки но. А ось і сам Меркурій, дуже красива, гарна планета. Бачите, в нього видно тут кратери, і на відео, ви, я думаю, ви побачили, кратери – це такі ями великі від метеоритів, тобто таке каміння, яке падає з неба. Так, ну що, роботи, я думаю, що ми відповіли на два твоїх запитання. Перше твоє запитання було, яка планета найперша? Яка планета найперша? Меркурій, правильно, про що ми говорили сьогодні. А як же рахувати планети? Від чого починати рахувати? Від сонечка. Отже, Меркурій – це найперша планета, найменша планета, ще й найшвидша планета. Ось скільки він має рекордів. А тепер я пропоную перейти до практичного заняття.